Вітаю реджі Мослі після гри у Піклбол сів поговорити з другом, але раптово впав. майже півгодини у нього не було серцебиття. перший раз бум медики дали розряд. Я бачила, як його тіло сіпнулося, а потім я почула голос, який сказав мені. Сьогодні ти поїдеш додому вдовою. 21 травня 2024 року. Вечір гри в піклболи з групою друзів із церкви перетворився для подружжя Мослі на боротьбу за життя Реджі. Він Щойно закінчив грати. сів за кортом з другом, який грав із нами в групі. і вони почали розмовляти ми розмовляли, жартували, як зазвичай. Я думав, він зараз встане зіграє ще разок, а Він раптом упав на мене. Я поклав його на землю і сказав: реджі, Реджі!» А Потім сказав, щоб хтось викликав швидку. у реджі сталася раптова зупинка серця. Барбара та інші кинулися до нього коли вони його перевернули. Я була поруч. Я дивилася на нього. Його рот був відкритий. Я дивилася в очі смерті. Його очі закотилися. Він не дихав. Все, що я міг зробити, це молитися. Це було найкраще рішення. Я не вірив, що він повернеться. Якщо тільки Бог не зробить чудо, я просто не міг повірити в те, що відбувається. Ми були хорошими друзями, я не міг з цим змиритися. Барбара, Барбара каже, що боролася з внутрішніми голосами, які закликали її панікувати. Потім вона почула інший голос. Це був спокійний голос, який сказав мені: стань на коліна і підбадьор чоловіка. Молись за нього. Скажи йому, що все буде добре. Скаже йому встати. Це був голос надії, розради і впевненості. Мені треба було тільки погодитися. Решту зробив Святий Дух. Група швидко почала робити масаж серця. Через кілька хвилин піднесли дефібрилятор і дали розряд. Час минав, а пульсу все не було. Перед лицем смерті вони продовжували молитися і сподіватися. «Давай, реджі Я казала, борися, реджі, борись, борись. це точно була духовна битва. Я чула, як інші говорили: ви впорайтеся, не здавайтеся. давай, реджі. Усі молилися за нього. усі Ми як команда, як одна група, волали до нашого господа. Він казав нам молитися і вірити я озирнувся і побачив, як багато людей стояли на колінах і молилися. Я сказав: диявол, усе, що ти задумав, на зло Бог перетворить на добро. Люди, які любили речі, були сповнені рішучості. Вони продовжували вірити і не здавалися. Ніхто не слабшав у вірі. Ми продовжували молитися і вірити. Ми вірили, що він підніметься. Мені весь час доводилося боротися, щоб залишатися у вірі. Господь сказав, що все буде добре. Отже, все буде добре. треба просто вірити йому. Між масажами серця продовжували використовувати дефібрилятор, але безрезультатно минуло понад 20 хвилин. Навіть якби Реджі вижив після такого тривалого часу без кисню, він би напевно отримав важку травму мозку. Я зупинилася в молитві і подумала, чому все це так довго тягнеться. Але голос сказав мені: продовжуй робити те, що робила, продовжуй молитися. Усе буде добре. Тоді я розлютилася і сказала: Ні, дияволе, не сьогодні. Він житиме і не помре він буде сповіщати справи господні. Дух Святий дає життя віруючому. Він дасть життя цьому смертному тілу в ім'я Ісуса. І коли я це сказала, дасть життя цьому смертному тілу в ім'я Ісуса, я почула, як Джен повторила Дух Святий, дай життя цьому тілу в ім'я Ісуса. І коли вона сказала в ім'я Ісуса, мій чоловік глибоко вдихнув. І повернувся у тіло. Я не могла повірити, що він вдихнув. Тоді я зрозуміла, він повернувся. Я бачив, як у нього повернулося життя. Ми всі це бачили. Це було неймовірно. він одразу запитав про Барбару. Я ніколи цього не забуду. Ми всі були в захваті. Разом прославляли Ісуса. Це було чудо. Немає інших слів, щоб описати це. Навіть через рік я не можу повірити в те, що ми бачили. На подив усіх після 27 хвилин без серцебиття реджі ожив і без найменших ознак пошкодження мозку. Так, він був мертвий, але тепер він повернувся. Усе, що Бог сказав, він виконав. Я очікувала цього. Він пообіцяв, що з реджі все буде добре. Та сама сила, що воскресила Христа з мертвих. Я хочу, щоб люди знали, у нас, які вірять у Христа, є ця сама сила. я вдячний, що вона діє в моєму житті. Вона проголосила життя наді мною. Вона не сумнівалася, не здавалася. Вона продовжувала молитися і вірити, що я повернуся до життя. І це сталося. Слава Богу. Реджі швидко доставили в лікарню, де йому провели операцію з усунення закупорки артерії. Він відновився раніше за всі прогнози і незабаром знову почав грати у піклбол. Він вдячний дружині та друзям, які не переставали вірити в диво. Того дня Бог посміхнувся мені. Я дуже вдячний. Він не покликав мене додому. Він врятував мене, коли я не міг врятувати себе сам. Сила Христа проявилася в моєму житті. Я вірю, що вона здатна творити чудеса, звідки я це знаю, це сталося зі мною дружина реджі, поділилася з нами мудрими словами. Продовжуйте молитися і вірити. Не здавайтеся, призивайте ім'я Господа, проголошуйте життя над своїми близькими. ми хочемо помолитися за вас і ваші потреби. Багато хто з вас надіслав нам свої молитовні прохання. Зараз у нас тиждень молитви. Протягом цього тижня в наших ефірах і в особистій молитві ми будемо молитися за вас і за те, про що ви нам пишете. Хтось пише: помоліться за мене я втратив зір через глаукому та макулярну дегенерацію. Інший каже, у моєї племінниці рак мозку, і ще прошу про відновлення після радіотерапії при раку простати. Хтось просив про зцілення після травми спини? Ще моліться за мою доньку, у неї симптоми ДЦП, а також про зцілення зламаного правого стегна. Ми віддаємо всі ці потреби Господу і принесемо вас Господу. Згадайте чудове місце з писання римлян 8.11, де сказано: якщо дух того, хто воскресив із мертвих Ісуса...» хіба це не дивовижно? Ісус був мертвий три дні. «Оживить і ваші мертві тіла. А далі ми читаємо ключове духом своїм, що живе у вас. Він уже живе у вас. Ви повинні усвідомити святий Дух уже всередині вас. Він хоче діяти через вас. З вашої нутрощі потечуть ріки живої води. Як це працює? Ви щойно побачили, як потрібно робити те, що говорить Бог. Робіть це знову і знову. Поки не побачите відповіді, а ті, хто поруч, мають повторювати за вами. Оживи це смертне тіло. Оживи, Господи. Коли ви молитеся в злагоді, якщо двоє або троє погодяться просити про що небудь, вони отримують це від отця мого небесного. Ми стері станемо цими двома або трьома. Вам потрібно вголос проголосити, чого ви потребуєте. Потребуєте життя для вашого тіла, здоров'я, надії, фінансів, творчих ідей від Бога. у чому б не була ваша потреба, віддайте її Господу. Ми погодимося з вами. А решту зробить Бог. Господи, Боже Всемогутній, ми приходимо до Тебе у згоді з тими, хто зараз звертається до Тебе. Ти ясно сказав. Просіть про що завгодно, вим'я моє. І я зроблю це, Господи. Ми просимо про життя. про життя з надлишком. Ми просимо про забезпечення Твого народу. Просимо про фінанси, про шлюби, щоб чоловіки, і дружини звернулися одне до одного, і щоб їхній шлюб був відновлений. Ми просимо, щоб діти повернулися додому до батьків. Нехай серця батьків звернуться до дітей, а серця дітей до батьків. Господи, ми просимо про все це. Ми віримо, що ти чуєш нас, тому що все це з твоєї волі. Ти хочеш, щоб твоя воля виконувалася на землі, як на небі. Ми просимо про це зараз. Ми проголошуємо, що царство Боже наблизилося до всіх, хто нас чує, наповни їх своїм святим духом і силою Воскресіння. Нехай вони дізнаються, що їхня молитва почута, і нехай отримують відповідь сьогодні. Тері Бог дав тобі щось. так є хтось, у кого рак почав <праць> руйнувати кістки на обличчі вам кажуть, що він сильно плине на вас, але Бог Бог зупиняється просто зараз і він не просто зупиняє. І він відновлює те, що було зруйновано. Просто почніть дякувати йому ще до того, як побачите зміни. Проголошуйте це і стійте на цьому. будьте зцілені в ім'я Ісуса. Він також відновить вашу мову, почніть прославляти Його. Славте Господа. Він сильний відновити ваші кістки. В ім'я Ісуса зціліться. і це стосується. Не тільки рота і горла, і кишечника. зціліться, і будьте здорові. Таке у мене є слово для того. Хто просив за ліве стегно. В ім'я Ісуса? Нехай ваше ліве стегно буде зцілене і відновлене. У вас більше не буде болю і проблем. Ви відчуєте, як сила і помазання проходять через вас просто зараз. В ім'я Ісуса, У декого з вас проблеми у шлюбі. ви перепробували все, але нічого не допомагає сьогодні Бог змінює серця ваші та вашого подружжя. Це новий початок. ось що робить Ісус. Почніть усе заново. І він відновить те, що ви втратили. У когось шкірні проблеми на обличчі, постійне почервоніння, не минає. Іноді вам здається, що шкіра ось ось загориться. Бог зцілює ваші обличчя і шкіру просто зараз. Запалення йде від вас. В ім'я. Ісуса. Господи, ми дякуємо Тобі. Ти зцілюєш і відновлюєш. Дякуємо Тобі за все, що ти робиш в ім'я Ісуса. Амінь. і Амінь. Ми всі дивимося на одній і ті ж зорі. Радіємо та кохаємо під одним і тим самим сонцем. Ми дихаємо одним повітрям. Сміємося та плачемо, про і теж. Є ще одна річ, яка потрібна кожному: це любов. Дивіться всі свідчення і повні епізоди програми на нашому каналі в YouTube. Клуб. 700 Офіційний. Не забудьте підписатися і включити всі повідомлення, щоб не пропустити нові відео та публікації в співтоваристві. Згідно з дослідженнями сучасного інституту медіа, понад 50% дітей у віці від 8 до 12 років щодня використовують смартфон або планшет. 17% малюків опановують гаджети у віці до 3 років. В середньому кожна дитина витрачає від 3 до 5 годин на різний медіаконтент. Ми не можемо зупинити прогрес і скасувати реальність, але ми можемо впливати на те, що дивляться наші діти. Це наша відповідальність, що ж вони оберуть: гнів чи радість, насильство чи свободу, брехню чи правду. Обираючи суперкнигу, ми допомагаємо нашим дітям рости здоровими та щасливими. Коли торнадо другої категорії рухався в бік їхнього будинку, Лінда та її чоловік врятувалися, але їхня ділянка сильно постраждала там, панував справжній хаос. Ми на власні очі побачили, як змінилася погода. мій чоловік Томмі почув свисти, закричав біжи у ванну швидко. У той момент, коли Томі та Лінда Кендрік шукали укриття, торнадо другої категорії пройшовся їхнім містом слайду, штат Луїзіан. Він зруйнував усе на своєму шляху, зокрема, і їхню ділянку. Мені здавалося, що це якийсь сон. Сміття було усюди. Я говорила, що нам робити. як нам упоратися з цим. Як вирішити цю проблему? Вони знали, що страховка покриє ремонт даху, але не прибирання дерев і завалів. І тоді, завдяки вам, до них на допомогу прийшла команда операції благословення. Коли хтось приходить і прибирає відвір, як зробила операція благословення, це просто неймовірно. Це справжнє благословення. Тож. Операція благословення повністю виправдовує свою назву. вони наші герої? Завдяки вам ми могли допомогти Лінді, Томі та їхнім сусідам. Я не можу висловити словами наскільки вдячна за все, що ви зробили. Це справжнє диво. Я справді вважаю, що це диво. дякую вам. І це подяка з Луїзіани, звернена саме до вас, якщо ви є партнером клубу 700. завдяки вашим пожертвам, ми змогли направити команду допомоги постраждалим від лиха. Наш девіз такий коли трапляється біда, ми приходимо з любов'ю і співчуттям. А ви стаєте частинкою всього, що ми робимо, коли приєднуєтеся до клубу 700. Ви берете участь у служінні операції Благословення, обітниця сироті у проєкті Суперкнига і в роботі Сібієн Інтернешнл. Усе це можливо завдяки вам. Сліпі прозрівають, криві ходять і глухі чують. Гості легендарного клубу 700 є живими свідками Божих чудес. Завдяки вашій фінансовій підтримці програму можуть дивитися усі, хто потребує зцілення від хвороб, звільнення від залежностей чи відновлення зруйнованого життя. Ми проповідуємо Христа. Він єдиний, хто може змінити усе. Сібієн Еммануїл. Сексуальне насильство, залежність, харчові розлади, зрада і два розлучення. Тоні кольєр пережила жахливі травми, але тепер у засновниці зламані олівці все одно малюють. Є нове послання для світу. у світі, сповненому галасу та збентеження. Тоні кольєр хоче показати, що останнє слово не обов'язково залишається за безпорадністю. вона спікерка, авторка і голос цілення та надії у своїй новій книжці не намагайтеся впоратися самотужки, тоні нагадує, що біль неминучий, але він не повинен визначати вас. Вітаємо у студії клубу 700 Тоні Кольєр. Раді бачити. Рада бути тут. хочу поговорити про твою нову книжку? Але для початку ось про що тобі зателефонували о шостій ранку. Особисто для мене дзвінок о шостій. Це дуже тривожно. Так, але це був по-справжньому страшний дзвінок. Що сталося? Я була у Нешвілі на зйомках одного християнського каналу. Жила своїм звичним життям. коли раптом зателефонував мій колишній. Чоловік і сказав цього разу все серйозно. Він зізнався, що був невірний. І тоді я зрозуміла, це вже стало звичкою, коріння якої було в залежності. мій шлюб більше не шанував Бога. Твоя перша книга називалася «Зламані олівці все одно малюють. Розкажи трохи про неї. Звідки надійшло це послання? і знаєш Террі, це сталося у мене вдома, коли моя дворічна донька ламала та розкидала олівці. дивно, як діти вміють надихати. вона все одно брала ці зламані олівці і малювала ними гарні малюнки. Це було по-справжньому, і це стало посланням усього мого життя. як створювати красу зі зламаності. Бог обіцяє нам красу замість попелу та елеї радості замість невіри. Ти казала, що нас часто ранять. Ти сама пережила це на різних рівнях. Ти говориш з власного досвіду. Так, ми часто схильні ізолюватися, ховатися. Думаємо, а раптом мене не зрозуміють, чи вже зрозуміли неправильно. Ми самі на себе накладаємо ярлик низької самооцінки. Як із цим справлятися? Чи думала ти про це? гадаю, істина у тому, що не варто боротися. З цим самотужки нам потрібні люди, які підтримують нас, направлять, будуть поруч, допоможуть нам нести наш хрест, навіть коли здається, що хрест надто важкий, і вони мають нагадувати нам, що Бог всепрощаючий. у своїй новій книзі. Не намагайтеся впоратися в самотужки, ти кажеш про те, що ми потребуємо громади. Питання не лише у тому, щоб не намагатися йти без Бога. Ми створені для стосунків. але якщо довіра була зруйнована. На багатьох рівнях, як побудувати довкола себе коло людей, яким можна довіряти. Я вірю, що нам самим потрібно ставати тим здоровим суспільством, якого ми потребуємо. Часто ми мріємо про чудових, благочестивих друзів, але самі такими не являємося. Тому нам потрібно зосередитися на своєму стіленні, і тоді у наше життя почнуть приходити здорові стосунки. І як тобі це вдалося? Я пішла на консультації. Амінь. хочу сказати так. Звичайно, про це треба говорити. Я звернулася по допомогу, тому що хотіла сказати так ісусові і слідувати за ним. Ми можемо любити писання, знати його на пам'ять і при цьому залишатися злими. Ми розуміємо, що нам потрібні зміни, але часто не знаємо, як змінюватися. Так це практика. Бог завжди залишається нашим джерелом, але ми також можемо використовувати додаткові ресурси консультування, подкасти, книжки, щоб формувати особистість. і не віддалятися від людей. Ми швидко ображаємося. Особливо це стосується віруючих у церкві. Ти просто в точку влучила, іноді нам просто треба зупинитися. Ми розриваємо добрі стосунки тільки тому, що нас хтось образив. так Ми читаємо, як Ісус ходив поруч з Юдою, знаючи, що той зрадить його. Моя подруга Крістал одного разу сказала мені, зрада юди не скасовує краси решти одинадцяти. Ми повинні знову піднятися і знову навчитися довіряти. Так. Люди можуть завдавати болю, але вони ж можуть і зцілювати тому іноді нам треба залишити. Шитися Ти yes, кажеш, що наш розум здатний переживати і скорботу, і вдячність, і біль і радість Розкажи про це. як це відбувалося у тебе в житті? Ми можемо переживати все це одночасно. Ми можемо радіти спокуті і водночас розуміти, що без смерті у спокути не було б сили. Іноді ми опиняємося в долині, стаємо тією самою овечкою, за якою йде Ісус. А потім у нас з'являються сили, і ми самі стаємо частиною тих 99. дев'яти. він все одно йде за нами. Завжди наскільки важливим є слово Боже у цій боротьбі за розуміння своєї суті і свого шляху. І наскільки важливе оточення, яке підтримує або ні? І якщо чесно, бути просто хорошою людиною недостатньо. Нам потрібен моральний компас, і наша північна зірка це Ісус. тільки він допомагає нам пам'ятати, ким ми маємо бути і як жити у терпінні, в доброті, у самовладанні з нами часто відбуваються важкі речі. І якщо це щось ганебне. Ми починаємо мислити як жертви. А вибратися з такого стану дуже важко. Чи знаєш ти, як це зробити? Поділися своїм досвідом. Поправді кажучи, я вірю, що Ісус не прийшов, щоб ми залишалися жертвами. Він прийшов, щоб ми стали переможцями, щоб ми пройшли шлях від загубленої вівці до числа 99. ці 99 – теж частина історії. іноді нам треба, щоб нас знайшли. Іноді щоб ми допомогли Ісусу знайти інших. Ми не можемо бути жертвами. Ми покликані бути. Ти співробітниками Ісуса. ми повинні вірити, що він здатний витягнути yes. нас з найглибшої oh ями. Так я люблю Ісуса за те, що в своєму слові він показує, як це бути загубленою і знайтися. бути мертвою і знову жити. Не знаю як ти, але я хочу жити в надії. хочу знати, що незважаючи ні на що, Ісус йде і його народ разом з ним. після воскресіння він повернувся і протягнув нам руку. Він дав нам утішителя. Ця книжка наповнена дивовижною мудрістю жінки, яка пройшла через труднощі. і називається вона Не намагайтеся впоратися самотужки. Як побудувати спілкування, коли хочеться ховатися від болю. Що ти хочеш, щоб люди винесли з цієї книжки? Я хочу, щоб ми почали шукати здорові стосунки. Щоб ми самі стали здоровими. світ має бачити в нас Ісуса і розуміти, що він реальний. А які в тебе плани далі? Нова книжка. Так, я готую нову книжку, дитячу. У нас була перша про зламані олівці, а тепер вийде друга про гнів і про те, що ми відчуваємо всередині. Мені подобається, що в книзі ти ділися стосунками з дітьми. Ти провела риску і сказала, на цьому усе зупиниться. Те, що трапилося зі мною, не передасться моїм дітям. Ми можемо це зробити, так? У нас є вибір. Хіба це не прекрасно? Ми можемо бирати. Він вибирає нас, а ми вибираємо його. Так і про усе це йдеться в книзі. Сподіваюся, ви її прочитаєте. Упевнена, вона допоможе вам звільнитися від того, що утримує вас. А закінчимо ми словами з псалма. Він стіляє розбитих серцем і перев'язує рани їхні. він дає нам красу замість попелу і єли радості замість зневіри. дякую, що були з нами. Я рада, що знову ми разом. У нас тиждень молитви. Будемо молитися за вас. Нехай Бог благословить вас.